Всім привіт! Ви на каналі Sinister Play, і ми починаємо нову рубрику, яка називатиметься MyGamingWay, де ми будемо проходити ігри, які тим чи іншим чином повпливали на формування мене як геймера. Отож, погнали! Але передусім хочу подякувати людям, які підтримують мене фінансово. Ось ваш список. Дякую вам величезне, ви неймовірні. Особлива подяка Войду. Дякую тобі, друже, за величезний вклад в розвиток каналу, за величезну підтримку. І якщо ви хочете бути серед цих людей, ви можете підтримати мене за посиланнями, які знаходяться в описі під відео через Монобанку чи Donatello. Дякую вам наперед і погнали! Отож, Dangerous Dave in the Haunted Mansion. Моя перша гра на компі. Починаємо. Саме в нас вона друга в цьому пакові. Запускаємо. Так, тут Enter. Як ви бачите, гра запускається через DOSBox, тобто емулятор е- системи DOS старої. І тут ми бачимо, що в нас є постер самої гри, і далі в нас сторінка з розробниками, де в нас значаться Джон Кармак і Джон Ромеро, тобто творці легендарного Думу, Квейку, от люди, які популяризували шутери від першої особи. Е, отож, погнали. Так, на що ми тут натискаємо? На щось натискаємо. На пробіл натискаємо. І тут ми бачимо таку мапу світу цієї гри. І от безпосередньо сама гра. Е, в нас це платформер, е, в нас є персонаж е, Дейв, який бігає, от приїхав з рушницею в якраз ось цей будинок з привидами. Ми можемо цілитися вверх, вниз, бігати, стрибати. І тут уже, як ми бачимо, по суті, гра першу таку, е, цю, е, перший обстакл, першу таку перешкоду нам ставить. Ось, тобто нам треба застрибнути сюди на е, дерево і звідси перестрибнути і застрибнути вже туди далі. Е, і отут ми бачимо першого ворога, е, зомбака. Тобто е, стрибати ми можемо на Ctrl на клавіатурі, на геймпаді воно щось не хоче бачити цей геймпад, то я на клавіатурі граю. Е, На Alt ми можемо стріляти. Тобто на Ctrl ми можемо стрибати, на Alt стріляти. Стрілочками вправо, вліво, вверх, вниз ми там відповідно робимо відповідні рухи. І як ми бачимо, у нас набої нескінченні, вони дають нам таку трошки віддачу, коли ми стріляємо. І нам потрібно зупинитися, щоб поповнити боєзапас. От такі от механіки. <clears throat> І зразу ж перший секретик. Ну, я його пам'ятаю, бо, е, бо пам'ятаю. Він досить такий, ну, нескладний. Тут ми заходимо всередину, тобто вверх натискаємо, і у нас Дейв заходить в двері. Тут у нас життя, тобто кашкет — це життя, і ми збираємо різноманітні такі очки. Якщо ми певну кількість цих очок назбираємо, то ми, по-моєму, якщо я не помиляюся, е, отримаємо е, по голові отримаємо, <laughs> отримаємо додаткове життя. Е, так. Е, женем, женемо далі. І от є у нас такі от зомбаки. Ну, вороги різноманітні, яких ми з певної кількості пострілів можемо шотнути. І ми повинні відкривати всілякі ось ці двері, збирати всілякі ось ці фінтіклюшки, щоб назбирувати собі очки для наступного життя. Е, так. Тут стрибаємо. І весь час в даній грі потрібно слідкувати за цими, за набоями, бо ми, ну, ми не хочемо, повірте, лишитися без набоїв в досить непідходящий момент. Так, отут ми вниз дивимося, можемо стрибнути швиденько вниз. Головне не плутати клавіші. Ctrl і Alt, тобто на Ctrl ми стрибаємо, а на Alt ми, а на Alt ми е, стріляємо. І, як ви бачили, вже, ну, це такі зомбаки, типу, стрьомні. І ще в нас є бабуськи. Тобто бабуську я вже одну шотнув. Там ще одна є бабуська. І ці бабуськи кидаються ножам. Ага, зверху бабуська. А ні, тут теж є. От ви можете побачити, зараз буде в мене ніж летіти. О. От вони кидаються ножами. Е, і ще одним таким фактом е, унікальності цієї гри для дитячої психіки є, ну, не, не тільки загальна атмосфера, що тут так стрьомно все там і так далі. І е, ще одним фактором є анімації смерті, які я, безперечно, вам покажу. Е, тут у бабусьок, до речі, немає контактного дамагу, контактної шкоди. Ми можемо їх не боятися, вони нас можуть тільки ножичком шотнути. На, на рахунок е, цього шкоди, тобто один удар і все, і нам дупа. Тобто тут отаке do or die, тут як Hotline Miami умовний, привіт, Хантере. Е, так. І, можливо, там ще буде один, одна бабуська. Ні, ні, нема. Так, і я не пам'ятаю вже, чи казав, тобто дану гру я вперше пограв десь на рубежі тисячоліть. В мами, в когось з знайомих моєї мами на роботі, на компі, і ще екран був досить таким сірим. От, і ми пройшли, виходить, зараз спускаємося в якусь чи каналізацію, чи куди? Ні, не каналізацію, ми всередину зайшли. Так, і на цьому рівні в нас будуть е, деякі нові е, штуки.
Так, як ми бачимо, тут уже е, нежить на стелі. Боже, як воно мигає. І слава Богу, що тут є ось цей auto-aim, і ми можемо спокійно, ну, якби, ну, є певна зона, куди в нас автоматично Дейв стріляє. Так, і тут у нас знову бабуськи лазять. Так, і дуже хотілося б вам показати одну анімацію, анімацію смерті, але якось з іншого боку не дуже хочеться її показувати, цю анімацію. Хоча, я, ну, я думаю, все ж з часом ви та й побачите. Так. Треба було, напевно, на кожному з рівнів показати цю анімацію. О, момент, коли ледве не, не стало недобре від недостатку боєзапасу. Так, і збираємо ці всі штуки, і, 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 женемо далі. Так, павуки, бачимо, з'являються. Так, е, чорні двері — це переходи у нас. Так, тут треба акуратно, щоб не перестрибнути. Так, нас тут віддачею трохи відпирає. І чекаємо, народ, чи не чекаємо? Цікаво, чи дістане мене зомбак на цьому, на крейті, на ящику. Але перевіряти якось не дуже хочеться. О, ми отримали життя. Погнали далі. Так, е, я звідси прийшов. І тут швиденько треба так пробігти, бо можуть злапати нас. Так, і біжимо сюди. Так, дядьки. Дядьки-зомбаки. Швиденько з ними розбираємось. Тобто, як бачимо, в принципі, гра не є якоюсь складною. Е, якщо, ну, в принципі, як і в будь-якій іншій грі, якщо просто не поспішати, можемо все спокійно, без проблем проходити. На більш, на більшу кількість, ну, на, ну, на більшість ворогів достатньо якраз двох набоїв, але потрібно весь час перезаряджатися. Так, бабуська. До побачення. Як бачимо, що всі в нас штуки, всі в нас моменти з звуками е, супроводжуються. От звідси зараз їх познімаємо швиденько. І на сопельку теж бажано було б Ой, не, не вийшло. Але з нею дуже обережно треба. О, чудово. Бо ці соплі, вони по діагоналі стрибають і то є не дуже добре. Ага. Так. Тут у нас, походу, зомбаки мають бути. Так, паука зняли. Бабуську. А, на всіх вистачить патронів. Все, тоді перезаряджаємося. Так, і погнали далі. Є. Щось забрав. О, стоп. Скільки, скільки всього на купі. Ух. Страшно, дуже страшно. Оце так обережно треба. Бо це як стрибнеться сопля на тебе, то все. Амба тобі. О, ще одне життя. Чудово. Насправді, ці два рівні я більш-менш пам'ятаю. А далі, ну, коли був малий, я перший, ну, ледве проходив чомусь. Але, ну, типу, зараз. Ой-ой-ой-ой, не спішимо. Мені здається, що там бабуська має бути. За пауком. О. От, от. Ух. Нежить. Так, а тут зачинено? А, ні. Це, можливо, це кінець рівня? Я не знаю. О, бабуся купа. От і зараз ми можемо побачити, як я... Так, ух, мене врятувало. Жесть, як страшно. <laughs> Тут якесь життя можна було зберігати, слухайте, з такими цими приколами. Так, сопля. Моніторимо соплю. Ми хочемо її взагалі з нею розбиратись? Ну, розібралися, окей. Ух, уже адреналінчик підскакує. Погнали далі. Наступний рівень. Ого, скільки у нас дейвів внизу лишилося? О, ось тут у нас вже будуть, напевно, що нові вороги. Тут треба перестрибувати, скоріш за все. Так, набираємо боєзапас. Так, збираємо ці всі штуки. Господи, соплі це, це, це жесть. Але, але, тут є набагато страшніша хрінь, яка он. Ви вже могли побачити анонс. Вовкулаки. Це жесть. Так, тут у нас... Я весь час вже боюсь, що щось вистрибне на мене з, з новими цими іграми. Так, стоп. І що, мені вниз треба десь зістрибувати? Слухайте, я вже не хочу зустрічатися з вовкулаками. Ви, напевно, зараз можете побачити мою першу смерть. Зможете.
Ну, як бачимо, то я вже нагадував, що тут немає fall damage. Fall damage. А вони не впадуть? Не дурні, як бачите. Ух. І добре, що ось тут ножички нам показали, що ми туди впадемо і з кінцями, якщо впадемо. Так, перезарядилися. Десь мають вовкулаки бігати. Стоп, а ми не можемо бузьку звідси зняти? Ні, не можемо, на жаль. Ух, ідемо наверх. А чому так якось страшно, людоньки? А вовкулака, якщо я не помиляюсь, він вміє стрибати по платформах. Це жесть. Ух. Ну що, погнали далі. Так. О, стоп, а як зістрибнути? Ей, ніяк. Ух, чуть не. А як туди попасти? Так. О, треба було підстрибнути. Так, тут сюди стрибаємо. Безпечно. Тут головне не впасти туди вниз. Цікаво було б теж на анімацію смерті подивитися, але... Ем, але, але, але я не хочу. Це перший мій запис, і тому я дуже не хочу перезаписувати. Я вже пару дублів робив. Е, ну, невеличких. Хоча ви зараз можете, ну, я ж знову ж таки кажу, що зможете побачити анімацію. Там, ну, я можу зробити анонсик, там відкривається таке, от, таке собі віконце. Так, я сюди не хочу на лінію вогню. Е, там відкривається таке собі віконце невеличке. Ну, з'являється, не відкривається, з'являється. Ой, впав. З'являється віконце, в якому досить детально показується анімація того, як е, нас е, гегають. Так. А ну. Ми звідси не можемо бабусьок пошотати? Можемо. Чудово. Чудово. О. Як ми бачимо, коли ми підстрибуємо, у нас камера якби зміщується, теж з нами підстрибує. І таким чином ми собі поле зору можемо збільшити. От бажано ще раз десь підстрибнути, і ми побачимо, що там є. Ну, ми бачили вже... Ой, там ще бабуськи. Ну, ми вже бачили тут вовкулаку. Десь вовкулака є. Я його дуже боюся. Добре, що бабуськи не дають контактного дамагу. Так. Тобто ми вверх по діагоналі стрибаємо. Так, бабуська. Ходи сюди. Є. Погнали далі. Так, де цей кадр? Дядя.
Ого, господи. Ви дивіться, слухайте. Чуть не злапали. Мать його. Так, добре, що отак треба підстрибнути якраз. Мені здається, десь тут. Ну, майже. Ми не поспішаємо нікуди. Так, вниз я не хочу стрибати. Страшно, дуже страшно. Хух. Ми вже бачимо, що там відбувається. Там двіж. Мені здається, на вовкулаку треба три рази. Я щось збив, не знаю, що я збив. Щось збив. О, ми вовкулаку збили, походу. Ух. Хороше місце, з якого можна познімати все гарненько. Так. Так, а як туди попасти? Взагалі можна якось? Не можна. Я не буду е- полювати, займатися achieve-хантингом. Так. Ух. Тут я не буду цю штучку забирати. По-перше, я не знаю, як її до неї попасти. Може, тут щось є? Ні, нема. Нічого не можемо задіти, як Маріо. <laughs> Так, погнали далі. Життя. І зараз, напевно, що нам вниз треба. А в дійсності, як її забрати? Ну, добре. Хай собі лежить. Не дуже то й треба. Так. Ой-ой-ой. Як ви побачили, щойно була перша анімація така. Та-дам! І нам цей рівень треба проходити заново. Але на записі я, напевно, що дійду до цього моменту і відновимо запис. Е, до речі, ось це місце внизу, де ми можемо побачити, що сюди падати не слід. Окей. Тоді зараз повернемося. Так, і отже, знову ми тут. Тому погнали. О. Живемо. Фух, страшно, коли нічого не бачиш внизу.
О! Клас. Отож, спроба номер вже хер зна яка. Пробуємо. Так. Я вже боюсь. О. Ух. Тут пам'ятаємо, що нам не можна стрибати по боках. Нам треба стрибнути посередині. О, ух. Жесть. Сподіваюсь, тут не буде вовкулак. Ага, тільки соплі. Чудово. Не спішимо. О, оці ось ці найпідступніші діагональні. Отак, треба швиденько з ним розбиратися. Тільки мене на стелю, зразу їх це знімати. Фух. Бабуську, бабуську, бабуську. Ух. Страшно. О, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Купа. Купа соплів. Так, тихенько, аж, аж, аж тіліпає. Мене надовго не вистачить. Е, три рівня максимум. <laughs> Після цього зупинимо запис. <laughs> Фух. Так, перепрошую, щось я за це затих. А ну, давайте розберемося з ними. Щось дуже-дуже тихо було. <laughs> Жесть. Ух, треба, треба трошки це. Е, настільки сконцентрований, що жах. Е, надалі розбираємо з бабуськами, і я сподіваюся, що ми зараз закінчимо цей рівень. Бабуський ріп. Так, наверху. Ага. Наверху тут у нас зомбачок. Бабуську зняли. От сюди застрибуємо, щоб розвідати. В принципі.
Познімали. Так. Ого, скільки вас? Не спішим. Ой, їх там три було. Уй, добре, що можна відступити. А в анімаціях тільки два показалося. <laughs> Жесть, оце підступ, підступний момент. Ну, дофіга, дуже підступний момент. Ух, забрали. І кінець рівня. Все, можемо привітати мене, себе, нас. <laughs> Так, а тут у нас бос. Господи. Так. Франкенштейн. Ми можемо розбивати йому ці штучки, які він запускає. О! Добре. Так, хух. Погнали ще раз. Оце, коротше, за весь цей час, що ми грали, накопичили життів. І оце отут ми їх будемо витрачати. Так. Не можна торкатися. Ух. Так. Ух. Ух ти! Ой, як гарно. Так, ух, пройшли. Слава Богу. Окей. Отож. Ми пройшли чотири рівні, вальнули боса. Гра дуже крута, напрочуд проста і водночас напружена. Далі продовжимо в наступній серії. Можливо, вона буде навіть завершальною, побачимо. А я нагадаю, що підтримати ви можете мене, вліпивши Лукаша, написавши коментар під даним відео, підписавшись на канал, хто не підписаний. Якщо вам дане відео подобається, поширюйте його друзям. І додатково підтримати ви мене можете за посиланнями в описі через Donatello та Монобанк. Дякую всім за увагу і побачимось! Також нагадую, що я ще стрімлю тут і на Twitch. Підписуйтесь на мій твічик, посилання є в описі. Дякую, до скорої зустрічі. А також за бажанням долучайтеся до нашої Discord спільноти. Посилання також буде в описі.